Ес Бе У затримала російського агента, який зливав ворогу позиції Сил оборони під Бахмутом та Авдіївкою. Зловмисник збирав розвіддані про дислокації та переміщення Сил оборони в районах Бахмута, Авдіївки та Торецька. Співробітники Ес Бе У затримали трьох його спільників у грудні минулого року. Встановлено, що цей фігурант об'їжджав прилеглу територію фронтових міст та приховано фотографував позиції українських військ, а також позначав їхні координати на електронних картах. Отримані відомості російський агент передавав своєму куратору з підконтрольного агресору Де Ен Ер у тимчасово окупованій Горлівці. Отриману інформацію загарбники планували використовувати для проведення ракетних обстрілів по позиціях підрозділів Сил оборони. Втім, контррозвідники Служби безпеки своєчасно викрили ворожого поплічника, задокументували його злочинну діяльність і затримали.
Він був викритий і затриманий у схованці за місцем проживання, де він переховувався від правоохоронців. Для надання інформації використовував захищений канал зв'язку. Телефон для цього був поміщений ним у тайник. Ним, йому повідомлено про підозру за частиною другою статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України, це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, обрано міру запобіжного заходу тримання під вартою, триває досудове розслідування.